Сестри. Буду читати основу своєї проповіді про Івана Хрестителя. Зближаються вже різдвяні свята, я не знаю, як хто, у мене вже появляється різдвяний настрій такий, але ми ще за це не проповідуємо, бо на все свій час, на все свій час. Я думав, що мені говорити. І думаю собі, що було перед приходом Ісуса Христа, що було перед тим, як Він прийшов. А перед тим, як Він прийшов, прийшов Його предтеча, прийшов Іван Хреститель. І ми знаємо багато про нього, про те, що він вчив, про його працю. Але ще дещо хочу сказати, нагадати для нас. Читаю Євангелію від Матвія, 3 розділ, перших 12 віршів. Заголовок так і називає «Проповідь Івана Хрестителя». Каже так Матвій: «Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській, та й каже: Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був пророк Ісая, промовляючи: голос того, хто кличе: в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу, пояс ремінний на стегна своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: Роде зміїний, хто з вас наподумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння, і не думайте говорити собі, ми маємо отця Авраама, бо кажу я вам, що Бог може підняти дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев сокира прикладена, і кожне дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й вогонь вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Духом Святим і огнем. В руці своїй він має віячку і перечистить свій тік. Пшеницю він забере до засіків, а полову попалить вогні невгасимім. Такі досить серйозні слова і серйозні заяви робив предтеча Ісуса Христа Іван Хреститель. Знаєте, його служіння, служіння Івана Хрестителя, я не раз так якби досліджував, чи якщо то можна сказати, досліджуванням, но перечитував все, що написано в Євангелії, в Біблії про Івана Хрестителя. І воно мені подобається тим, що він був чоловіком, знаєте, таким пламенним проповідником, щирим дуже.
Говорив, знаєте, прямо в очі все до людей, не дивлячись на їхній сан. Не боявся, знаєте, сказати воїнам, що їм треба робити. Відкрито звертався до людей, котрі потопали в гріхах, євреїв, котрі були народом Божим, но котрі далеко відійшли від Бога. Він їм просто ясно говорив: вам потрібно покаяння, вам потрібно навернутись. Відкрито звертався до тодішніх, знаєте, правителів краю. Відкрито звертався до тодішньої релігійної еліти, до книжників і фарисеїв. Другими словами, мене в ньому захоплює те, що він чітко виконав те, для чого прийшов. Я думаю, що це велике. Виконати те, що тобі дав Господь. Я думаю, що людина, кожна людина, котру покликав Господь, і ми віримо, що кожному з нас дав якесь це маленьке служіння попрацювати в Його царстві. То я думаю, що це найбільше, чого можна досягнути, виконати те, до чого мене покликано. Така людина прийде перед Господа і зможе сміливо подивитися і сказати: я зробив так, як ти мені сказав. Я не шукав причин, щоб цього не зробити. Я не буду нічим виправдовуватися. Я просто зробив те, до чого ти мене покликав. Іван Хреститель, він це виконав. І життя його, як ми всі знаємо, воно було коротке, воно закінчилося, виконавши свою працю. Він був покликаний з цього світу. І воно ще раз і ще раз нам говорить те, що життя віруючої людини, воно не є на землі. Ми всі хочемо жити довго. Ми всі маємо любов до життя на землі. Ми всі це маємо в собі. Но життя віруючої людини, воно не завжди є довге на землі. Но я ще раз хочу сказати, важливо не то, скільки я тут прожив, но важливо те, що я зробив. Це був чоловік, про кого сам Ісус Христос сказав, що з народжених від жінки більшого не було. Про нього було відкрито його батькове Захарієве. Про нього дивувалися люди і казали, ким буде ця дитина. Про нього пророчески говорив батько і казав, що ти будеш, дитино, тим, хто буде навертати народ Божий, вибраний ізраїльський, до їхнього Бога. Но коли він виступив, цей проповідник Іван Хреститель, першу річ, про що я хочу сказати про нього, що це був дуже і дуже смиренний чоловік.
Про нього навіть думали люди, що він Христос. Він відкрито казав, що я не Христос. Він відкрито казав, що я не той, я тільки предтеча. І він казав людям, я недостойний навіть розв'язати йому взуття. Брати та сестри, ми всі служимо Господу, ми всі щось робимо. Но що є цінне перед Ним? Це наскільки я показую на Нього. Кожен з нас може стати і казати я, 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 я. Так дещо ми зробили. Так де над чим ми приклали зусилля, так щось ми і робимо. І це належиться, знаєте, ми дійсно, якщо ми прикладаємо зусилля, ми дійсно це робимо, це не є неправдою. Но я завжди маю показувати на того, хто йде позаді мене, того, кому я служу, того, для кого я працюю, йому належить вся слава. Без нього я нічого не можу зробити. Без нього я не маю жодної сили. І тільки тому, що я знаю, що він за мною, я йду з дня на день за ним. І я роблю те, що я роблю, бо взаді йде він. Бо він тримає, бо він дає сили, бо він дає мені кожного дня натхнення іти за ним і служити йому. І ось того, що я прочитав, хочу взяти декілька думок, не все, бо тут так більше написано, на декілька думок. І першу хочу сказати, це цю думку про те, що він сказав: рівняйте дорогу для Господа. Він голос того, що кличе в пустині. Наближається те, що сказав Господь ще в Едемському саду. Приходить спасіння, приходить довгождана обіцянка. Це надзвичайно важливий час в житті людства. Іде Спаситель. Виходить Іван і каже, що ось він гряде, я його предтеча, но ви рівняйте дороги для нього. Ви рівняйте дороги для нього. Лука говорить трошки більше, або більш про це докладніше чи розпоширеніше. Він каже, нехай кожна долина наповниться, гора кожна і пригорок знизиться, що нерівне нехай випростується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. І далі каже, і кожна людина побачить спасіння Боже. Перед тим, як людина побачить спасіння Боже, є частина, котру мусить зробити людина. Ми часто говоримо про те, що Господь, Він все зробив для нашого спасіння зі своєї сторони. І то є так і амінь. Він все зробив для того, щоб ми мали життя.
Ми кожен в своєму житті, ми хочемо Його присутності в ньому. Ми хочемо, щоб Він кожен день був з нами. Ми приходимо до церкви і ми молимося перед нашим служінням, і ми кажемо: Господи, прийди. Ми хочемо відчувати Твоє благословіння. Ми кажемо: Господи, не залишай мене на ні одну минутку в моєму житті. Бо коли Ти мене залишиш, то в моєму житті приходять біди, сльози і так далі і тому подібно. Я хочу сказати про те, що для того, щоб Він прийшов і щось робив, мені також потрібно щось робити. Мені потрібно вирівняти дорогу свою. Є речі, з котрими не мириться Господь. Для того, щоб Він прийшов, мені потрібно смирити свою гордість. Для того, щоб Він прийшов, мені потрібно залатати свої ями, свої падіння, котрі є в моєму житті. Для того, щоб Він прийшов, мав місце і мав силу в моєму житті, мені також потрібно щось робити. Часто ми шукаємо причини, і така є розповсюджена фраза, що робити, як Бог мовчить. Як поступати, як Бог мовчить? Я не зовсім погоджуюся з тим. Я думаю, що Він ніколи не мовчить. Я думаю, що Він ніколи не спить. Я знаю, що Він ніколи не дрімає. Я знаю, що Він завжди щось запланував, щось робить, і все під Його контролем. Но чи я розумію, що стається? Може, мені потрібно шукати причину в собі? Може, Він не мовчить, тому що я йому не даю місця прийти. Може, мені потрібно щось поправити. Може, він просто не може мати місце, тому що я своїм гріхом мішаю йому це зробити. Іван, він вийшов з відкритою заявою. Він каже: рівняйте дороги йому, бо я тільки предтеча. Я прийшов, щоб це сказати, но щоб ви побачили спасіння Боже. Вам потрібно зробити свою частину. Далі я хочу сказати про його звернення до фарисеїв і садукеїв, до релігійних людей, котрі прийшли, щоб також охреститися в воді в річці Йордані через Івана Хрестителя. Його проповідь не була малою, знаєте, так як я собі це уявляю, що про нього знала вся околиця.
Його поважали люди, в нього вірили люди. І тому багато і багато і різних людей, починаючи від самих простих, закінчуючи цими ж самими книжниками, садукеями і фарисеями, йшли до нього і для того, щоб охреститися в воді. І коли він побачив, що садукеї і фарисеї, вони йдуть, щоб отримати водне хрещення або хреститися в Йордані через нього, він до них сказав такі слова, неприємні, але ще раз зачитаю. «Роде зміїний, хто вас надоумив втікати від гніву майбутнього? Учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама, кажу вам, що Бог може підняти дітей Авраамові із цього каменя». Тут заложена одна така думка, що Бог хоче щирості серця, що Бог не приймає нічого лукавого, що Бог від людини хоче щирого покаяння, що людина не може себе тішити тим, що вона називається віруючою, що людина не може себе тішити тим, що вона проповідує з кафедри, що людина не може себе тішити тим, що вона кожної неділі приходить до церкви, можливо, і співає, можливо, не пропускає служінь і більше від інших. Но Іван каже до них: роде зміїний, вам потрібно покаятися перед Богом. Фарисеї і садукеї, знаєте, це були особливі люди, котрі, знаєте, вони відрізнялися дуже своїм великим лукавством. Тому що вони в своєму житті, вони відкидали основне. Вони Слово Боже відкидали. Вони робили свої правила. І вони в очах своїх неслися дуже високо. Вони рахували себе вищими від інших людей. Вони рахували себе дуже релігійними і набожними людьми. І разом з цим порушували то, що заповідав їм Господь. І через то з ними мав проблеми не тільки Іван Хреститель, з ними мав проблеми Ісус Христос. І вони завжди шукали, щоб зачепити, щоб вколоти, щоб показати, в чому помилка і так далі, і тому подібно. І Іван Хреститель, він звертається до них і каже: хто вас навчив так робити? Так можна робити перед людиною, но Бог бачить серце. За пролюдське око можна багато зробити, но Господь знає, що є всередині мені. І Він каже: ви вчиніть гідний плід покаяння.
Він знає, що всередині вас. Він знає, чим ви дихаєте, Він знає ваші думки, ваше серце. Ви не хваліться тим, що ви нащадки Авраама. Знаєте, навіть сьогодні час це так, знаєте, непомітно, ну, але таке відображення трошки є серед віруючих людей, кажуть, ну, а я той, а я син того, а мій батько проповідник і так далі, і тому подібне, а я з дитинства віруючий. Но Іван Хреститель каже, ви не хваліться нічим. Бог може собі прийняти з найменшого. Бог може собі вибрати з того, кого ніхто не замічав і не бачив. Він каже, Бог Авраамові дітей може підняти з цього каміння. Ви нічим не хваліться, но ви прийдіть чесно перед Бога. Ви прийдіть і вчиніть гідний плід покаяння. Ви прийдіть і вчиніть гідний плід покаяння. Так він сказав до садукеїв і фарисеїв. І слідуюче, що він говорить до них. І він говорить те, що дерево, воно пізнається з того, чи воно приносить добрий плід. З цього пізнається дерево. Діла наші будуть бачити люди. Каже Євангеліє, що вони побачать любов, яка між вами. І з того вони пізнають, що ви його учні. Які плоди приношу сьогодні я? Я можу хвалитися, що я в церкві Божій. Я можу там бути. І про це ще більше сказав Ісус Христос в притчі свої про неплідне дерево, котре гарно росло і цвіло, котре було серед інших, но плоду не приносило. Іван Хреститель каже, що не треба тим тішитися, що ти, можливо, віруючий, що ти думаєш, що ти високий в очах своїх, що ти дещо робиш. Плоди, потрібно плоди. Він каже, вже до дерева сокира прикладена. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, воно буде зрубане і вогонь вкинене. Я повинен думати про плоди, що я приношу. Я маю плодоносити, і плоди мають бути добрими. Ми знаємо, що часом можуть бути ще не просто безпліддя, часом ще можуть бути недобрі плоди. Що, як я рахую, то ще гірше, як безпліддя. Безпліддя, коли я приношу дикі ягоди, коли через мене йде руїна, коли через мене не прославляється Господнє ім'я, а навпаки сіються соблазни, інші речі. Знаєте, це дуже-дуже гірке положення. І остання річ з того, що я прочитав, це він сказав про Ісуса Христа. Він каже, що в руці своїй він має віячку, і він перечистить свій тік. Це він сказав про Сина Божого.
Він сказав, що коли прийде той, кого я перед ним прийшов, щоб представити, той, хто сильний і потужний, силі і потужі, він буде перечищати свій тік. Брати та сестри, це сказано не про весь світ. Це сказано не загалом про весь народ, котрий живе в цьому світі. Це сказано про церкву Господню, про віруючих людей. Він каже, він прийде і він перечистить свій тік, і пшеницю свою забере до засіків, а полову попалить вогні невгасимим. Брати і сестри, ми все більше і більше чуємо про це від проповідників, від євангелистів, від братів, котрі несуть служіння, про те, що йдуть тяжкі часи для церкви. Ми часом привикаємо для того, але я думаю, що Господь побуджує їх про це говорити. І я думаю, що на землю вони дійсно йдуть важкі часи для церкви Господньої і часи переслідувань. І я думаю, що ось ці нелегкі і тяжкі часи, вони будуть перечищати церкву Господню. Вони будуть перечищати народ Господній. І часи переслідувань, вони дуже часто показують, хто є хто, хто є хто, хто як ходив, хто як служив, хто що мав в своєму серці, хто приходив щиро, а хто формально. Такі важкі часи вони показують. Тому нехай би Господь нам допоміг в ті часи, котрі ми називаємо останніми часами, служити Богу щиро, розуміти, що ми не бавимося в якусь релігію, розуміти, що Він сильний і потужний, служити Йому для того, щоб бути з Ним в вічності, а Йому буде вся слава навіки. Амінь.
Заспіваємо номер